Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Мандрівка Україною. Урок 74. Розгорніть зошити на сторінці 7. Тема нашого уроку – Водойми Дніпропетровської області. Водосховища і канали. Помилуйся красою найбільшої річки України, переглянувши відеофрагмент «Політ над Дніпром».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Познайомимося з уривком повісті Миколи Гоголя в перекладі Максима Рильського. Прочитаємо текст пошепки разом. Чудове Дніпро у тиху погоду, коли вільно і плавно мчить крізь ліси й гори повні води свої, ані ворухнеться, ані прогримить. І здається, неначе увесь вилитий він із скла, і неначе блакитний дзеркальний шлях без міри в ширину, без кінця в довжину, плине і в'ється по зеленому світу. Розкішний, немає рівної йому ріки на світі. Які почуття викликає цей текст? Які картини постають у твоїй уяві? Висловіть думку. Чи вдалося авторові відтворити красу Дніпра? Попрацюємо з текстом як справжні мовознавці. Пригадай, які слова називають прикметниками?
Слова, які називають ознаку предмета та відповідають на питання який, яка, яке, які. Це прикметники. Знайдемо в тексті прикметники і підкреслимо їх. Отже, чудовий, тиху, блакитний, дзеркальний, по-зеленому, розкішний. Рівної. Це прикметники. Наступне завдання таке. Познач у виділених словах закінчення, основу, корінь та суфікс. Перше слово чудовий позначимо разом. Отже, ий – це закінчення. Частина слова без закінчення – це основа. Добираємо споріднені спільнокореневі. Чудо, чудернацький, корінь чуд, ов, суфікс. Тиху, у закінчення, тих корінь. Блакитний, ий закінчення, блакит корінь, н суфікс. Розкішний, ий закінчення, розкіш корінь, н суфікс. Зеленому, ому закінчення, зелен корінь. Прочитаємо інформацію в рамочці. Дніпро – найбільша річка України і четверта за довжиною річка Європи. Це головна річка Дніпропетровської області. Натисніть на паузу, прочитайте двічі, тричі, відтворіть з пам'яті. Пригадайте, як показують річки на карті? Так, правильно, від витоку до гирла. Тобто від міста початку До міста, де ріка впадає в більшу водойму. Дніпро впадає в Чорне море. Отже, річка Дніпро бере свій початок в Смоленській області. Ось тут. Так. Ось тут бере початок, я позначила. Це виток, протікає і впадає в Чорне море. Ось таким чином. Ось тут гирло бачимо. Подивіться ще раз, який шлях проходить річка Дніпро. Протікає, починається в Росії, в Смоленській області, протікає по території Білорусі, по території України і впадає в Чорне море. Заповніть таблицю, користуючись фрагментом карти. Отже, річка Дніпро. Країна, на території якої розташований витік річки. Пригадали? Так. Росія, Смоленська область. Країни, якими вона протікає. Росія, Білорусь, Україна. Країна, на території якої розташоване її гирло. Це Україна. Море, в яке впадає річка, це Чорне море. Заповнили таблицю. Перевіримо, як ви її заповнили. Ось такі записи у вас будуть у таблиці. Хвилинка математики. Виконаємо завдання Бубу. Бубу написав довжину Дніпра у вигляді суми розрядних доданків. 2000 плюс 200 плюс 1. Познач це число. Отже, 2000 плюс 200 плюс 1 буде, так, відповідь Б. 2201.
Відповідь Б. Пригадай співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Напиши довжину Дніпра у метрах. Отже, довжина Дніпра 2201 кілометр. Давайте пригадаємо. В одному кілометрі 1000 метрів. Отже, треба 2201 помножити на 1000, тому що в одному кілометрі 1000 метрів. І буде 2201, дописали ще 3 нуля. Ось скільки буде метрів. Це буде 2 мільйона 201 тисяча метрів. Ширина Дніпра подекуди сягає 1500 метрів. Напиши це число у вигляді суми розрядних доданків. Отже, 1500 – це 1 тисяча додати 500. Виконаємо перетворення. 1000 метрів – це 1 кілометр, та ще 500 залишилось – це метри. Ось так. Давайте пригадаємо, яка речовина найпоширеніша на Землі? Так, це вода. Якщо ми поглянемо на глобус, то побачимо, що більшу частину глобуса займає синій блакитний колір, тобто колір води. Чому люди віддавна селилися на берегах річок? Так тому що без води немає життя. Вода – це життя. Давайте розглянемо зображення план місцевості 1 і план місцевості 2. І запропонуємо шляхи розв'язання проблемних запитань. Прочитайте проблемні запитання. Отже, натисніть на паузу і виконайте ці завдання.
Як найкраще селянам улаштувати поливання рослин на полі? Так, подумали і здогадались, що для зрошення поля потрібна вода з річки. І щоб доставити цю воду до поля, слід прокопати канал і доставити до поля. І план місцевості 2. Якнайшвидше доправляти вантажі з міста А в місто Б. Звичайно, водою. Найлегше доправляти вантажі річкою. І щоб скоротити шлях, потрібно так само прокопати канал і з'єднати русло річки. Ось, якби нас попросили це зобразити, то ми показали б ось так: прокопуємо канал до поля. А тут ось так прокопуємо канал. Залишилося дізнатися, а що ж таке канал. І для цього ми прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Річки та озера розподілені на суходолі нерівномірно, тому для задоволення господарських потреб люди створюють канали й штучні водойми. Канал – це штучна річка, штучне русло, якою скеровують воду в потрібному напрямку, наприклад, для зрошування. Штучні водойми – це водойми, створені людиною. Ставок – невелика штучна водойма, водосховище – велика штучна водойма, створена для накопичення і зберігання води. За розмірами водосховища схожі на великі озера або навіть моря. Їх створюють переважно на річках. Найбільші водосховища в Україні збудовано на річці Дніпро.
Прочитайте ще раз, а можливо й двічі, та перекажіть поданий текст. Те, що записано червоним, треба вивчити на пам'ять. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, повторимо. Канал – це штучна річка.
Штучні водойми – це водойми, створені людиною. Ставок – невелика штучна водойма. Водосховище – велика штучна водойма, створена для накопичення і зберігання води. Попрацюйте з картою, яка знаходиться на сторінці 41. Знайдіть на карті водосховища, збудовані на річці Дніпро і розташовані на території Дніпропетровської області. Підкресліть їх назви. Отже, поглянули і дізналися, що ж це за водосховище. Давайте поглянемо разом. Так, трішечки збільшую, наскільки можливо. Угу. І ось ми з вами бачимо на території Дніпровської області, да? Ось Каховське водосховище, Дніпровське водосховище і Кам'янське водосховище. І напишемо, прочитайте слова, поставивши букви в порядку зростання чисел, і напишіть назви водосховищ. Отже, якщо ви все правильно зробили, у вас вийшло Кам'янське, Дніпровське та Каховське водосховище. Отже, сьогодні ми з вами говорили про водойми Дніпропетровської області, про водосховище і канали. Якщо ви добре працювали на уроці, то ви можете дати відповіді на мої запитання. Отже, любі мої, яка річка є найбільшою в Україні та четвертою за довжиною в Європі? Це так, Дніпро. Якими країнами протікає Дніпро? Пригадали? Так, Росія, Білорусь, Україна. Що таке канал, ставок, водосховище? Пригадали? Повторили ці правила. Якщо ви їх не можете відтворити з пам'яті, знову поверніться до тексту, прочитайте ще раз і відтворіть з пам'яті.
Я вам нагадую, не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань тиждень 9. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.